Ну і найостанніші, найсвіжіші заяви. Україна стане членом НАТО і приєднається до альянсу без ПДЧ. Вона отримає запрошення, коли на це погодяться союзники та буде виконано умови. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час брифінгу за підсумками переговорів членів альянсу. Ну а також, як пише агентство Reuters, країни НАТО вже погодили декларацію з питання прийому України в альянс. Я тільки зазначу, що сьогодні буде дуже багато заяв. Власне, український президент, очевидно, виступить зі своєю промовою у Вільнюсі завтра. Дуже важливо у всіх цих заявах трактувати правильно ту термінологію, яка озвучена, правильно розбиратися у цих заявах, тому що гра слів у цій історії надважлива. Ну і що стосується добірки найголовнішого станом на цю мить. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що союзники узгодили формулювання щодо інтеграції України до НАТО. За словами американського лідера, це дуже важливий та критичний момент для нашої держави. Як відзначив президент Сполучених Штатів, диктатор Путін намагається зламати Північно-Атлантичний альянс, однак йому не вдається цього зробити. Як пишуть ЗМІ, Байден виступає за спрощення процедуру вступу України до НАТО з метою прискорення її членства після закінчення війни. На саміті НАТО у Вільнюсі Україна має отримати потужний пакет політичної та практичної підтримки, включно зі шляхом до членства в Альянсі. Про таке заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. За словами посадовця, НАТО збирається продемонструвати дуже практичними способами свою незмінну допомогу Україні. Блінкен акцентував на чіткій демонстрації прогресу, якого Україна досягла на шляху до членства. Він додав, що це буде відображено в рішеннях саміту, а також в роботі, яку ще потрібно виконати. Доволі чітко та лаконічно про перспективу нашої держави в Альянсі висловився прем'єр-міністр Латвії. Посадовець ще перед початком саміту заявив, що мир і стабільність у Європі можливі завдяки членству України в НАТО.
From my point of view, it's very clear that for peace and lasting stability in Europe, we need Ukraine to be part of NATO.
З моєї точки зору, все має бути чітко, адже для тривалої стабільності у Європі нам потрібна Україна як частина НАТО. Росія розуміє лише силу, і ми повинні бути сильними.
Russia only understands strength, and we must be strong, and that wall must be very clear, and that wall will mean that Ukraine is within the NATO family.
Ця стіна має бути дуже очевидною. Вона означатиме, що Україна всередині сім'ї НАТО. Щодо найближчих кількох днів, то я вважаю, що дуже важливо, щоб ми зробили конкретні кроки для просування у цьому напрямку.
Regarding the next couple of days, I think it's important that we take some concrete steps to move in this direction, that it's very clear that this direction is being Undertaken.
Має бути чітко зрозуміло, що ми рухаємось у цьому напрямку, що ми, як союзники по НАТО, надсилаємо досить сильний сигнал нашим українським друзям та партнерам.
Однак, на жаль, не всі мають одну думку про вступ України до НАТО. Відтак, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Німеччину не блокувати рух нашої держави до членства в Альянсі. Посадовець наполіг, аби Берлін не повторював помилок, допущених Ангелою Меркель у 2008 році. Тоді у Бухаресті саме Німеччина і Франція висловились проти членства України в організації. Раніше стало відомо, що противниками більш рішучих формулювань щодо шляху вступу України в НАТО є Німеччина і США. І за даними ЗМІ, саме Німеччина нібито збиралася наполягати на відтермінуванні вступу нашої країни до Альянсу, оскільки побоюється, що цей крок може призвести до війни НАТО з Росією. Ну а президент Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською вже прибули до Вільнюса, аби взяти участь у саміті. Президент прилетів польським державним літаком. Цю інформацію журналістам підтвердив прес-секретар Сергій Нікіфоров. Ще на шляху до Вільнюса голова нашої держави дізнався, що союзники в кулуарах обговорюють формулювання на саміті без України. Тому Зеленський розкритикував дії партнерів, заявивши, що це безпрецедентно і абсурдно, коли не визначені часові рамки ні для запрошення, ні для членства України в Альянсі. Видання «Політіко» пише, що західні дипломати нібито вже навіть образилися на таке різке звернення. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас підтримала членство України в НАТО і нагадала, що сумніви у необхідності розширення альянсу були і під час приєднання східноєвропейських країн. Посадовиця зазначила, що Україна не може стати членом НАТО, поки на її території триває війна. Однак держава має чітко отримати прописаний шлях до альянсу, бо це найкраща гарантія безпеки.
The questions that we are still debating is the Ukraine membership in NATO.
Одне з питань, яке ми досі обговорюємо, це членство України в НАТО.
Of course, we understand that it can't happen while the war is going on.
Звичайно, ми розуміємо, що цього не може бути, поки йде війна.
We are listening very carefully for the worries that some of the allies have, and I think that we are going to reach a good compromise.
Ми дуже уважно прислухаємося до стурбованості деяких союзників. І я думаю, що ми досягнемо гарного компромісу. Це означає, що для України буде чіткий шлях до членства в НАТО, тому що членство в НАТО є єдиною, найдешевшою та реально дієвою гарантією безпеки.
That means that there will be a clear pathway for Ukraine to NATO membership, because NATO's membership is the only cheapest and actually working security guarantee there is.
І якщо війна закінчиться, тоді відкриються вікна можливостей, і Україна зможе приєднатися до Альянсу.
And if the war ends, then the opportunity window opens and Ukraine can join also NATO.
І є позитивні рішення щодо Швеції. Ми дійсно вітаємо приєднання цієї країни до НАТО. Це має велике значення для безпеки нашого регіону, а також робить НАТО набагато сильнішим.
And positive decisions regarding Sweden, we really welcome Sweden joining.
Вже є заяви про допомогу озброєнням. Відтак Франція передасть Україні далекобійні ракети. Про це заявив президент країни Еммануель Макрон. Він не надав жодних подробиць про тип та кількість, проте, ймовірно, йдеться про ракети «Скалп». Вони є французькою версією британської «Storm Shadow». На «Скальп» французький президент натякав в інтерв'ю і раніше. Макрон зазначив, таке рішення ухвалив, аби Збройні сили України мали змогу завдавати удари по глибокому тилу противника. Ці далекобійні ракети можуть вражати цілі на відстані до 500 кілометрів. Вони здатні рухатися із швидкістю понад 1000 кілометрів на годину на висоті 30 кілометрів. А їхній маршрут польоту керується за допомогою GPS. За даними видання Sky News, Україні нададуть 50 таких ракет.
Міністр оборони Олексій Резніков також вже прибув на саміт. Посадовець акцентував на тому, що мета України – це повноцінне членство в альянсі, та відмовився про це дискутувати із журналістами. Проте міністр розповів деталі про навчання наших захисників на F-16. Давайте почуємо пряму мову далі.
Wait tomorrow, and we will hear, we will see.
Давайте дочекаємося завтрашнього дня, щоб почути та побачити деталі щодо вашого питання.
Right now, I come to sign with my colleagues, ministers of defense of the French countries, memorandum regarding the F-16 training courses Polish.
Але вже зараз я прямую до свого колеги, міністра оборони Франції, аби підписати меморандум про навчання українських пілотів на винищувачах F-16.
Ну і ще заяви. От щодо, до речі, винищувачів F-16. Під час брифінгу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив наступне, що йде робота над наданням Україні винищувачів типу F-16. Стежимо за заявами. Безумовно, сьогодні будемо про все це говорити з гостями, які будуть доєднуватися до нашого етеру. Тож залишайтеся з нами, і ви обіцяємо, вам буде цікаво.